В голові не вкладається. Військовому в Україні дали шість з половиною років в'язниці лише за те, що він критикував Зеленського. Брати і сестри, історія, яку я вам зараз розкажу, є абсолютним сюрреалізмом. Я прошу вашого максимального поширення, бо це єдине, що залишається, аби привернути увагу і хоч якось повпливати на ситуацію. Пояснюю, в чому проблема. Мова йде про військового, точніше прикордонника Андрія Федевича, який воював за Україну з дві тисячі чотирнадцятого року, попав до московитів у полон і після повернення з полону мав важке Пе Те Ес Ер, фактично був психі... мав психічні розлади. І після того проходив навіть лікування в психіатричних закладах, ну і записував собі в TikTok відео. Багато хто з вас бачив цього прикордонника в Тіктоці, ну і бачили його такі різкі висловлювання.
Бажаю здоров'я! З вами завжди екс-прикордонник України Андрій Федевич із Стокгольму. Шановний народе країни, я бачу звернення Зеленського клоуна обрізаного жида. Звертаюся до Зеленського. Підарасина ти, блядь. Презерватив, блядь, Зеленський. Так, Росія напала на Україну. Ми відбиваємося. Україна хоче, народ хоче, щоб українська армія була на кордонах Росії, точніше на кордонах України дев'яносто першого року. Що до тебе не доходить, блядь, наркота не допомагає, напевно. Ти в'їби по макусі, блядь, Буданова, Залужного, Малюка, блядь, Дейнеко. Зробіть роботу, блядь, підараси нам. Ви вже заїбали нас, піздіти. Зеленський, сука, служи народу України, блядь. Заїбати вже мене, нахуй. Прийду зробити, зроблю всю партію, блядь. Щоб ви, сука, всі охуєли, блядь. Тварини йобані, блядь.
Після того він жив у Швеції певний період, там якісь його родичі живуть. І, розумієте, людина абсолютно не дає звітності своїм діям, тому він вирішив повернутися в Україну. Одразу його арештували на кордоні, підняли якусь там справу старої давності. Суд попередньо визнав його не підсудним, відправили його на лікування в Дніпро в психіатричну лікарню, як мене інформують люди, які мають відношення до е, тюремної системи. А згодом почали шити справу, бо Зеленський ображений за те, що він називав Зеленського, Федевич називав Зеленського жидом, і дає накази, щоб військових знищувати. Тому почали шити справу іншу і приліпили туди сто дев'яту статтю і відправили зараз його в харківську тюрму. Але це не являється ще усією кульмінацією цього. Федевич являється серйозними психічними розладами, він повинен бути поміщений в спеціальний заклад психіатричний, де його мають, відповідно, проводити лікування. Ну, людина не винна, що вона попала в полон і її психіка в якийсь момент зламалася. Він фактично перебуває в такій ейфорії, як мені розповідають люди, що він не розуміє, що довкола нього відбувається, і він вважає себе абсолютно нормальним. Але в той самий час люди, які зараз на Харківщині мають відношення до тюремної системи, говорять мені конкретні речі, що Його хочуть довести до самогубства, або, найімовірніше, його знищать якраз в тюрмі під виглядом самогубства, тому що є конкретне там політичне замовлення. Цей Андрій Федевич, я чому зараз вам розказую про цю історію, тому що в кілька років тому він у мене був на ефірі. І я побачив, що у нього дійсно є якісь проблеми, пробував навіть йому донести, що варто би звернутися до фахівців. Але ви ж розумієте, що такі люди, вони специфічні. І це не означає, що якщо людина критикує Зеленського і в той самий час перебуває після наслідків війни, після полону зі зламаною психікою, то її треба кидати в тюрму, бо фрик Зеленський образився і хоче, щоб знищували всіх, хто криво висловився про нього. Цей покидьок уже абсолютно всі рамки переходить. Розумієте? Брати і сестри, сьогодні це Андрій Федевич. Завтра це хтось з ваших рідних та близьких. Післязавтра і до вас доберуться. Якщо всі ми будемо мовчати і спостерігати за тим, що цей покидьок Зеленський, ця вся кліка, мафіозно-олігархічна шайка виробляє з українцями. Я не знаю рідних, близьких Андрія Федевича. Я не знаю, не маю контактів з ним. Я прошу вас поширювати максимально всюди. Знаю лише, що е, цей прикордонник є з Львівщини. Я прошу вас поширювати і написати, е, можливо, рідні його будуть бачити, щоб зв'язалися зі мною. Я хотів би порозмовляти з ними. І, можливо, ми якось разом придумаємо, як у цій ситуації можна допомогти. Бо тому що людину, яка має психічні розлади, не можна поміщати в тюрму загального типу, де він буде сидіти з ув'язненими, у кожного з яких є свої проблеми, і вони, не розуміючи того, що він фактично з психічними розладами, можуть його приймати зовсім по-іншому і сприймати по-іншому. Тому, брати і сестри, я ще раз дуже прошу вас поширити максимально всюди це відео, і давайте спробуємо якось цю ситуацію трохи обернути в іншу сторону, щоб, ну, як мінімум, повернути справу на розгляд, поновити розгляд і е, через апеляцію його відправити на лікування. Людину потрібно лікувати, людина захищала Україну. А у той самий час, до речі, цей Андрій Федевич у дві тисячі чотирнадцятому пішов на війну, коли Зеленський, цей покидьок, ухилянт, чотири рази втікав від мобілізації, із, утік у Москву, і з Москви поливав Україну брудом і українських військових. Ну, уявляєте собі ситуацію? А він образився зараз, бо Федевич його якось там неправильно назвав. Товариство, ми якщо не зберемося і не організуємося, то нас знищать потім всіх ще тих, хто залишився, і будуть ходити виловлювати по світах, аби донищити ті залишки української нації. Ну ви що, не розумієте, що Україну формують не для українців? Доки ви ще будете це все терпіти і чекати? Також дуже прошу всіх Зберігайте це відео і поширюйте на інших соціальних майданчиках. Важливо розуміти, що зараз цей тиск буде тільки посилюватися з боку цієї банди з антимайданщиків, тому що вони зараз слабшають і намагаються через ці, цю телемарафонну кремлівську пропаганду малювати собі рейтинги. Насправді все дуже по-іншому. Їхня слабкість все більша, і чим більша їхня слабкість, тим більше вони починають тиснути репресивною машиною на суспільство. І починають кидати в тюрми вже навіть психічно хворих військових, які захищали Україну. Коли ви бачите, що ТЦКшники пакують, а потім в полоні з'являються інваліди, котрих кинули на м'ясо, то ми ще маємо от іншу категорію. А я хочу наголосити, що серед українців після війни буде близько п'ятнадцять мільйонів людей з психічними розладами. І це що означає? Що їх треба всіх у в'язниці кинути? Тому, брати і сестри, задумайтеся над моїми словами і поширюйте максимально всюди. Також єднаймося для того, щоб ми якось протистояли цій репресивній системі. Брати і сестри, я вірю в те, що ми зможемо об'єднатися довкола національної ідеї п'ятого універсалу і побороти це свавілля. Допоможіть мені реалізувати, розпочати, бо ми маємо дати бій цій мафіозно-олігархічній системі, і вони всі ці покидьки мають йти в тюрми. Зеленський має сидіти на довічне за те, що він наробив е, і був співучасником злочинів проти українського народу. І вся та шайка, яка є довкола нього, і інші ті всі, хто за тридцять три роки мордували нашу з вами батьківщину. Слава Господу Богу і най жиє велика вільна Україна. Слава Україні!